Підказувала ухилянтам, де виписують повістки. На Олександрійщині працівники СБУ затримали адміністраторку Telegram-каналу, яка перешкоджала проведенню мобілізаційних заходів в області. Зловмисниця інформувала підписників про місця, де вручають повістки представники ТЦК, і вказувала адреси мобільних блокпостів. Крім того, інструктувала ухилянтів, як поводитися під час зустрічі з групами оповіщення. За даними правоохоронців, власний канал жінка створила цьогоріч. Спільнота налічувала 1500 осіб. Роботу каналу заблокували кіберфахівці. Адміністраторка ж постане перед судом.
Слідством встановлено, що зловмисниця має широке коло родичів та знайомих на території РФ, від яких вона у тому числі отримує фінансову допомогу. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Їй загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
На Кіровоградщині понад 60 тисяч домогосподарств користуються субсидіями на теплопостачання. За інформацією обласного управління Пенсійного фонду України, це малозабезпечені родини, місячний дохід яких не дозволяє сплатити комунальні послуги самостійно. Як зазначили у відомстві, субсидії на тепло призначаються з 1 жовтня по 30 квітня. Нараховують їх тим сім'ям, чиї витрати на комірне перевищують 15% середньомісячного доходу. Для оформлення субсидії необхідно написати заяву, вказавши кількість членів родини, які мешкають у будинку, адресу проживання, за якою надходитимуть виплати, тип субсидії, реквізити рахунку та додати платіжки на опалення за минулі періоди. Крім того, потрібно заповнити декларацію про доходи та витрати осіб. Документи можна подати безпосередньо до пенсійного фонду, надіслати поштою чи онлайн через Дію, веб-портал електронних послуг ПФУ, мобільний застосунок «Пенсійний фонд» або ж передати через центр надання адміністративних послуг. Субсидія почне нараховуватися з місяця подачі заяви. Для кожного домоволодіння її розмір визначається індивідуально. Наразі в області середня субсидія на теплопостачання, за даними Пенсійного фонду, складає близько 1000 гривень.
Під час обчислення розміру житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. До сукупного доходу домогосподарства включаються заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців, пенсія, стипендія, крім соціальної та тої, яка надається дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування та особам з їх числа. Також соціальні виплати, в тому числі пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, допомога по безробіттю, інші страхові виплати, також грошові перекази, які були отримані з-за кордону, дивіденди від цінних паперів і інші доходи, а також кошти, які отримані особою від оренди землі або продажу майна.
Судитимуть псевдомінера. 8 років позбавлення волі загрожує жителю Кіровоградщини за неправдиві повідомлення про замінування і погрози підриву об'єктів, в тому числі й критичної інфраструктури. Обвинувальний акт прокурори вже скерували до суду. Відомо, що фігурант двічі повідомляв про фейкові мінування.
20 липня поточного року зловмисник зателефонував з власного мобільного телефону на спеціальну лінію 102 та повідомив оператору про замінування будівель, розташованих у селищі Таужне Голованівського району. Наступного ж дня, здійснивши аналогічний телефонний дзвінок, повідомив про можливий підрив однієї з будівель поліції Голованівського районного відділу поліції. Обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років.
Є традиція славна.
Воду брати із криниці.
Муку з ярої пшениці.
Руками добрими замісити.
І хлібом добрим гостей пригостити.
Мандрики, короваї, корочуни, вареники, пиріжки, паски, плачинди, верчі. Понад півсотні хлібних виробів презентували школярі Кіровоградщини під час фестивалю «Українська паляниця», що відбувся у Кропивницькому. Участь у смачному фесті взяли шкільні команди із 6 громад Кіровоградщини. Кожна презентувала свою хлібну локацію з обрядовою випічкою. Крім їстівних експонатів, учасники підготували й презентації.
Підлісненська філія на свято хлібу привезла більше двох десятків різновидів хлібних виробів. Мандрики брали і зараз беруть в походи. Паски виробляють на Великдень, калиту кусають на Андрія, а верч – на весілля.
Приймала захід бібліотека Маланюка. У книгозбірні кажуть, завжди підтримують ініціативи молоді, особливо пов'язані із збереженням національних традицій. Серед таких зараз і вшановувати пам'ять героїв, які віддали життя за цілісність та незалежність України.
Одна з громад, вона присвятила свою виставку загиблому воїну, адже незважаючи на те, що нібито ми говоримо про такі, ну, про традиції українські, але пам'ятаємо про те, що в країні йде війна, і це також відмічаємо і в виставкових роботах наших учасників.
Крім запашних локацій та презентацій випічки, команди підготували й творчі виступи. Саме під час них проявили увесь свій запал та знання українських традицій. Зокрема, команда-переможниця фестивалю «Джерело» із Підлісного зробила ставку на весільній обрядовості і здобула перше місце.
Боже тобі, Галюшка, помагай, буде тобі з пшениченьки коровай, з ярої пшениченьки калачі, засватали ту дівчину уночі.
Вітаємо вас з короваєм! Щастя та щасливої долі молодим і всім бажаємо!
Всі приходьте до нас на весілля.
У журі кажуть, оцінювали в першу чергу знання традицій учасниками та творчий підхід до їхніх демонстрацій.
Не кожна команда, скажімо так, фінансово не так забезпечена, тому я вважаю, що акцент потрібно робити більш на виступ. Тобто на тих традиціях, які знають діти і змогли відтворити на сьогоднішньому заході.
Мета фестивалю «Українська паляниця» – вкотре зосередитися на багатстві й значимості українських традицій. Саме тому акцент зробили на обрядовій випічці, якої в Україні налічується близько 80 найменувань, кажуть організатори заходу. А це колектив обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Під час війни ми бачимо, наскільки саме наш хліб український, він важливий для світу, як за нього всі борються. Бачимо, як ворог його викрадає. Діти є безпосередніми свідками всіх цих подій. І я так думаю, що ще більше уваги, ще більше шани, ще більше любові, як до української землі, так і до українського хліба у них з'являється. Саме ці заходи цьому і сприяють.
Участь у фестивалі взяли півсотні школярів, а загалом масовими заходами, здебільшого патріотичного, краєзнавчого і екологічного спрямування, протягом року Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді охоплює понад 8 тисяч школярів.